Українці, які ходять в супермаркети своїми пакетами, покажіть, де ви ховаєте свої мільйони. Колись такий жарт був на стендапі. І давайте ми це питання розберемо, тому що насправді тут ще хто з кого повинен сміятися. Е, мабуть, чули усі і вже давним-давно знаємо, що в Сполучених Штатах, в Європі люди живуть дуже економно. Тобто ми не говоримо про зірок, там, які там супер-мега-мільйонери. А насправді от люди на дешевших автомобілях. І от давайте ми от це от розберемо математично. Я от мав такий приклад, коли ми були на, на екскурсії в Амстердамі. Дуже в очі вкидувалося то, що вони їздять в основному на велосипедах. І от що було дуже дивно, що ще й обідають сендвічами. Тобто це таке от цікаве спостереження, коли люди з офісів виходять, вони досить гарно одіті, там прекрасні дами такі, леді в таких пальтах на каблучках, витягують сендвічі, їдять. І от як нам пояснили, типу, це є от в Нідерландів ось так. Вони зранку добре снідають, в обід у них обов'язково сендвіч на вулиці, який вони приготували вдома, і ввечері це сімейне от їхнє. От. Плюс, що ще цікаво, от коли ввечері ти прогулюєшся, вони дуже економлять на світлі. Тобто у них має бути мінімум світла там, тобто десь там мерехтить якась лампочка. От. Давайте ми це, от, от давайте просто порахуємо. А, і я вам ще покажу то, чого ми не бачимо, і то, чого ми не знаємо. Типу, от вони економні, а чому вони економні? Давайте ми візьмемо Нідерланди і візьмемо велосипед. От людина їздить на велосипеді. Велосипед і сендвіч. Я не буду рахувати вже тут світло і так далі. А давайте візьмемо Україну. Візьмемо, ну, ми розуміємо, там на велосипед, по суті, людина не витрачається. Ем, на бензин мається на увазі. Сендвіч, він коштує набагато дешевше, ніж піти по, пообідати в кафе і так далі. І от тепер візьмемо в Україні, порахуємо, скільки коштує дорога, якщо люди їздять авто. Ну, не знаю, їздите ви авто, не їздите, але от скільки витрачає людина на дорогу, щоб добиратись на роботу. Давайте візьмемо такий приклад. Ви можете свій приклад просто порахувати. Я недавно спілкувався з хлопчиною, який в Ірпіні живе, і він працював в Києві. І він порахував, що він в місяць витрачає там більше десяти тисяч гривень на дорогу. Тому що корки і так далі. Тобто він каже, ну це реально просто мені дешевше в Ірпіні знайти роботу. Давайте візьмемо так простіший варіант, що може не треба так далеко їхати, чотири літри витрачається на бензин два літра туди, два літра назад. Візьмемо там, що десь дуже на економній заправці, тобто зараз бензин там по шістдесят, по шістдесят, давайте візьмемо по п'ятдесят гривень. Вийде двісті гривень в день на бензин. Візьмемо на двісті п'ятдесят п'ять робочих днів. І що в нас виходить? У нас виходить така сума, я тут їх буду виділяти, це є п'ятдесят одна тисяча гривень. Окей. Це є то, що в рік виходить на бензин. Я не беру ще амортизації, страхування, сервісне обслуговування. Тобто оце, це не береться вже до уваги. Оце я не рахую. Можете, я просто якби логіку і подивимося порядок цифр. Я думаю, що дуже порядок цифр не, не зміниться. От питання, де мільйони, от ми зараз з вами побачимо. Давайте порахуємо. Обід. Ні. От тут вже теж свою, свою суму докласти. Але давайте візьмемо скромно двісті гривень. Скромно. Я знаю, що бізнес-ланчі зараз дорожчі, зловживаю тим. Але, ну, насправді скільки вже? триста п'ятдесят це от бізнес-ланч. двісті п'ятдесят, може не, не завжди. Я просто давайте так візьмемо бізнес-ланч триста, але якщо ми би е, робили б сендвіч собі, це би коштувало там сто. Ну, тобто, насправді, нехай це різниця між сендвічем, який би вдома приготували, і е, обідом, який е, ми би там з'їли на бізнес-ланчі. Тобто двісті п'ятдесят п'ять робочих днів. Що ми маємо? Ми маємо, що на рік ми витрачаємо там на авто приблизно п'ятдесят одну тисячу і на то, що ми зайшли, з'їли бізнес-ланч, ще плюс п'ятдесят одна тисяча гривень. Я, зрозумійте, я не проти бізнес-ланчів, сам цим зловживаю. Це ну, якби елемент моєї професії, зустрітися з людиною, за ланчем обговорити. Наприклад, моя донька має дні, які треба в офісі працювати, і вона каже, я в ці дні обов'язково йду на ланч з кимось з своїх друзів, тому що це нетворкінг. Я розумію, окей. Я просто, коли, наприклад, можна без цього обійтись. Давайте ми подивимося ще до цього всього, там, візьмемо каву. Оце кава, це взагалі, це... Ем, я просто розумію, що це таке є, і тому так можна сказати, що реагую. Давайте я вам покажу це. От давайте, що ще людина додатково каже, а я ще собі каву там куплю десь в стаканчику там і тому подібне. Давайте ще візьмемо на двісті п'ятдесят п'ять днів. Це є плюс двадцять п'ять тисяч п'ятсот. Тобто двадцять п'ять п'ятсот.
Так, і тепер, якщо ми це все просумуємо, тобто це вийде там приблизно сто тридцять тисяч гривень в рік йде тільки от на авто, обід, каву. Ну, вроді би, ну, нічого такого надзвичайного, тобто зарплати є високі і тому подібне. Але ви не знаєте до кінця всієї правди. Тобто працюємо ми з двадцяти до шістдесяти, тобто так насправді треба множити на сорок років. І це виходить сума, увага, я це вираховував, це виходить сума п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Пум-пум-пум. Але це ще не все. Ви не знаєте до кінця всієї правди. Тобто це правда, яку знають американці і європейці. Це є правда про складний відсоток. Тобто ті гроші не просто от я їх е, мав би мати, там, чи, наприклад, це я там віддав, ну, звичайно, ми мусимо щось їсти, мусимо їздити на автомобілях, це є наш комфорт і тому подібне. Ну, думаю, що трошки ви свою думку поміняєте, тому що якщо ви додасте відсотки, плюс відсотки за сорок років, плюс відсотки за сорок років, складний відсоток, у мене є окремо зняте відео про це, я прикріплю до цього. Це такі уроки фінансової грамотності. Ну, без цього ми не змінимо свого мислення. Тобто в нас громадяни без, так, без такого розуміння далі будуть витрачати гроші, а потім будуть питати, чому держава така бідна і так далі. Якщо ви додасте відсотки за сорок років, мінімально ви будете, мінімально, це ще просто мінімально, це плюс двадцять мільйонів гривень. Е, не жартую. Це просто м, другий закон грошей. До речі, теж я кілька основних законів по грошах розкладу на прикладах, щоб людям було зрозуміло, щоб цим всім користувалися. І увага! Це є мінімум двадцять п'ять мільйонів гривень, тільки якщо контролювати витрати і е, капіталізувати, робити це постійно. Тобто, насправді, е, щоб бути багатим, щоб бути мільйонером, це не треба прикладати зусилля, це не треба там героїчно працювати, там, змінювати роботи, там, рвати там, на характері, на волі і так далі. Ні, ну, не можна на високих оборотах сорок років там пропрацювати. Люди, люди можуть на менших доходах мати більші гроші. От, і, до речі, це теж там є в мене кілька таких відео, де я показую ці приклади.
Я ділюся е, цими прикладами, тому що працюю з фінансовими консультаціями і е, от працюю з людьми от з цими відсотками, щоб люди от ці відсотки мали. Окей, тих п'ять мільйонів все одно ми за життя потратимо, але можна ті гроші не просто витрачати на купівлю, а е, з цих грошей робити гроші. Тобто гроші можуть робити гроші. І, в принципі, при капіталізмі, а ми живемо в таких, такій економічній моделі, яка не то, що передбачає, вона просто критично необхідна для людей мати капітали. Переглядайте наступні відео, розвивайтесь і звертайтесь до фінансових консультантів за от роз'ясненням і як робити накопичувальні програми, як, окей, як захищатися там від інфляції, індексувати. Це все є, і це все працює в нас в Україні, і це вже працює дуже давно. І люди цим вже користуються, і є ті, які живуть з таких грошей, з тих капіталів. Тобто, коли ми дивимося на е, ось цих дивакуватих е, американців, європейців, німці, от німці нас шокували, вони там, е, щоб воду лишню не витрачати і тому подібне. Та воно звідти і гроші беруться. Просто е, коли людина, чому людина вмотивована економити? Людина не людина нормально хотіла би користуватися всіма благами, але людина вмотивована економити чому? Тобто, тому що вона знає, що за ті гроші вона накопичить собі капітали, і вона може з тих грошей жити, і жити навіть ще крутіше, ніж коли працювала. Ну що ж, сподіваюся, що цей приклад дав вам хороші усвідомлення, що ви самі собі вирахуєте е, свої приклади.